Якби я не була психологом, я би була адвокатом. Я би захищала дітей від їх батьків. Зараз я вам не кажу, що це ви погані батьки, бо швидше за все ви якраз ті хороші батьки, в яких були погані батьки. Звідки я це знаю? Я знаю це з того, що я працюю вже з людьми більше п'яти років, і я допомагаю людям ставати щасливими тут і зараз, пропрацьовуючи їх щасливе в лапках минуле. І це щасливе в лапках минуле завжди, переважно завжди пов'язане з батьками, пов'язане з тим, що діти страждали поруч зі своїми батьками. А, дивіться, зараз я не хочу сказати, що батьки якісь погані чи ще якісь, ні, абсолютно. Батьки давали своїм дітям рівно те, що могли давати, рівно те, що знали, і рівно те, що було в самих в них всередині. Але зараз життя вже зовсім інше, ніж було колись. Зараз інформація доступна абсолютно будь-яка і абсолютно будь-який рівень пропрацьованості теж доступний за рахунок того, що є багато різних психологів на різних рівнях, які працюють і дають різні результати своїм клієнтам, так, допомагають отримувати. І е, ось що хочу сказати, що так, раніше наші батьки е, робили дуже багато всього поганого, тому що вони не знали, що можна по-інакшому, і крім того, в них самих було всередині пусто, і вони просто не знали, як, ну, вони, вони були наповнені тим, чим були наповнені, і не могли нічого іншого дати, крім того, що було в їхньому наповненні. Але е, зараз саме оце минуле створює людям, які приходять до мене в роботу, їхній треш в їхньому житті тут і зараз, з яким ми працюємо і з, яки, з якого я вивожу людей. І в кожного це щось своє, в кожного це щось різне, в кожного там в когось гроші, в когось стосунки, в когось неможливість завагітніти, в когось неможливість схуднути, в когось депресії і так далі, депресивні стани, тривожні різні стани, розлади. <clears throat> Так? І це все, мої дорогі, це все наслідок минулого. Це все наслідок того, що в дитинстві були трешові ситуації. В дитинстві діти були свідками різних алкогольних скандалів, бійок, сварок. Діти були жертвами насилля, жертвами розбещення. З дітей морально-психологічно знущалися. Дітей там закривали самих. Ну, одним словом, Дуже багато всього <clears throat> є в минулому людей, яке зараз через психологів, в тому числі через мене, очищається. І для того, щоб змінити своє життя тут і зараз, для того, щоб тут і зараз стати щасливими, для того, щоб отримати тут і зараз результати в будь-яких сферах життя, абсолютно будь-яких, для того потрібно працювати зі своїм минулим, а саме з тими програмами, які заклалися в мозок в минулому. А, розумієте, дитина, коли бачить, як її батько б'є матір, або як вони сваряться, або як батько постійно приходить додому п'яний, або коли мати нарцис е, за рахунок дитини свою самооцінку підвищує, або коли з дитини знущаються будь-яким способом, тільки ну, можливим, так? Це все робить так, що дитина не перестає любити батьків. Почуйте мене зараз. Дитина не перестає любити батьків. Дитина перестає любити себе. Дитина роз'єднує зв'язок з собою. І потім люди не знають, чого хочуть, в людей потім депресії, тривоги, в людей мало грошей, люди не можуть роботу знайти, люди не можуть схуднути. Так, там, ну, одним словом, в людей ем, аутоімунні різні захворювання, чи то щитовидка, чи то алергії, чи то псоріази, чи то екзема. Абсолютно все має причину в минулому. І е, оці причини з минулого хочуть, щоб їх побачили і зцілили. І тому вони вилазять через негатив в теперішньому. І те, що ви зараз про це дізналися, це дуже кльово і круто. Але це результату не дасть, це не дасть змін, тому що зміни дає терапія. Все, більше нічого і більше ніякий процес, і більше ні, ніякі поради не дають змін, окрім терапії. Тому що так працює психіка, тому що так працює наш мозок, тому що так працюють внутрішні програми, внутрішні сценарії. Коли так закладено в мозку дитини, що вона бачить якийсь треш або є учасником цього трешу, її мозок потім це відображає в її житті. І вихід з цього лише один. Почуйте мене, будь ласка. Тільки терапія. Все, більше нічого не працює.
Мені би, звичайно, хотіли зараз сказати: ой, мої дорогі кохані, поплюйте через ліве плече три рази, через праве плече три рази, ще там щось там, не знаю, зробіть, перехрестіться, чи там вийдіть на перехрестя, вклоніться, чи ще там щось. Але я так сказати не можу, і я так не скажу не через те, що я в цьому працюю, а через, чи не через те, що я проводжу терапію, а через те, що це все просто оці всі ритуали, оце все інше, ніж терапія, це просто дармова витрата часу. Хочете вірте, хочете не вірте, справа ваша. Я з вами ділюся тим, що я отримала в своєму житті, тим, чим я собі допомогла в своєму житті, і тим, чим я допомагаю більше п'яти років вже своїм клієнтам. Ем... І до мене, до речі, дуже часто приходять ті, хто вже випробували багато всього. Ну, я зараз так саркастично так про це говорю. Але е, насправді дуже багато людей приходять, які насправді випробували дуже багато всього і зрозуміли, що це нічого їм не допомогло. І приходять вже просто в розпачі від того, що вже не знають, що їм робити, як їм робити, що їм змінити і взагалі. І зі мною вони отримують свої зміни, ті, які хотіли, тому що я працюю одразу з причиною, яка створює оцей от наслідок. Е, наслідок отой, який зі знаком мінус, який є в житті людини, так? Я допомагаю людині вирішувати її запит, з яким вона до мене прийшла, і це завжди робота з минулим. І ніякі поради там з інтернету, і ніякі ритуали, нічого. Ну, це все дуже, звісно, прикольно, радісно, гарно, весело часом буває, там, чи червоні труси на люстру, чи там, не знаю, кориця в четвер. Ну, я зараз прикалуюсь, так, але я загалом про це все. Не працює нічого, окрім того, що працює терапія. Хто з вас вже втомився шукати, що спрацює, перепробував багато всього і зрозумів, що не працює це все, приходьте до мене в терапію. Хто не хоче витрачати свій час на оці всі ритуали, на це все, хто хоче швидше результатів, також запрошую вас. Хто не хоче результатів, ну то дякую, що ви принаймні послухали це відео. І на зв'язку.